Всім привіт! І це відео буде за тиждень до змагань, але сьогодні неділя, тому буде не сім днів, а ми починаємо з попереднього тижня. Запишемо вам мій лонгран. Сьогодні у нас дванадцять кілометрів, і зараз на годиннику п'ята година вечора, і ми тільки вибігли на тренування, тому що ми дивились чемпіонат світу в Токіо, як стрибала Ярослава Магучих, Юлія Левченко, як бігли п'ятірочку всі, як Яков зайняв десяте місце, і вісімсот, як хтось програв. Ось, тому починаємо нашу активацію. Гарного вам перегляду, сподіваюсь, вам сподобається це відео. Бігати ми будемо по пульсу, майже як всі. Ми бігаємо розминки і лонграни, пульс до ста п'ятдесяти п'яти. А чомусь зараз вже в мене поки сто п'ятдесят сім. Я аутіст. Олег, можеш сказати хоч щось? Мені просто, я наче трохи з розуму зійшла. Добре. Наступний кадр. А чому ми бігаємо кроси на пульсі сто п'ятдесят п'ять? Тому що ми робили тест на пульсові зони, і це моя друга зона. А розвиваючи кроси, ми бігаємо поверх третьої, другої зони, початок третьої. Хуйньося, да, сонечко?
Коротше, гайсі, мене не, не повинно було бути на цьому відео, але о, складно пояснити оці всі е, тренерські махінації. Тому так, ми е, робили тест на пульсові зони. У Лізи там сто п'ятдесят дев'ять – це кінець її другої зони. Е, звичайні кроси ми там сто п'ятдесят — сто п'ятдесят п'ять ударів бігаємо. Якщо там, знаєте, не заходить по стану, вона там сто п'ятдесят — сто п'ятдесят три може побігати. Якщо її там прям пре, ну це до ста п'ятдесяти п'яти не чіпаємо там а, кінцівку другої зони. А ось розвиваючі кроси з прогресією, там коли є вставочки якісь або другу половину ми накатуємо в звичайних довгих кросах, ми бігаємо поверх другої, там сто шістдесят, початок третьої, десь до ста шістдесяти п'яти, може там до ста шістдесяти семи навіть. Е, Отаке, в принципі, пояснення.
Ми готуємось до старту на наступному тижні, який буде в суботу.
І ми будемо починати агресивно, тому що Олег ставив задачі на цей сезон збігати двадцять одну хвилину п'ятірку або, ну, вибігти. Це було би супер. Так як ми виконали цю задачу, старт ми будемо починати агресивно десь по чотири десять. І якщо не зайде біг, ми просто зійдемо або дотрусимо. Тобто зробимо швидкісне тренування. Тому що немає сенсу нам знову скинути там п'ять секунд з особистого, так як задачі, які ми ставили на цей сезон, вже виконано.
Ліза, що у нас почалося?
Давай.
Почався сильний дощ.
Да. Надо під міст нам, Олег.
Зараз треба ховатися.
Давай там збіжимо і під мост. Коротше, маршрут довелось перебудувати, тому що почався дощ, і ми біжимо в іншу сторону. Все, друзі, Олег їде додому, тому так, побачимось у наступному дні. Я ще насправді не добігала тренування, але, можливо, коли прийду додому, запишу вам щось. Давайте.
Олійника, бо він зістарив собі шкіру на тридцять.
Друзі, всім привіт! І так, це початок другого тренувального дня на цьому тижні. Тиждень перед змаганнями, але вже менше залишилось, ніж тиждень. Тому так, покажу вам, що буду робити. Бігаємо п'ять кілометрів розминку, потім легеньку розтяжку і вправи. Але вправ буде дуже мало, тому що залишилось небагато часу до змагань, і ми не будемо перевантажувати ноги. Так, чисто, щоб тримати їх в тонусі.
Все. Тренування виконано. Трусимо додому, робимо легеньку розтяжку і можна відпочивати. Їсти, що хочеш, і пити, що хочеш. Оце моя улюблена частина дня. І ще сьогодні ми не бачились з Олегом. Він, напевно, вже повернувся. Він був на роботі, потім в залі. Я думаю, що він вже повернувся додому, тому будемо зараз дивитись з ним якийсь серіал або фільм і відпочивати. Так, я вже повернулася з тренування додому, і Олег мені порадив записувати свої відчуття після тренування. Сьогодні тренування зайшло дуже класно, я взагалі не відчула, не помітила, як воно пройшло. Напевно, тому що я бігала з камерою, я не так часто бігаю з камерою, я, типу, думала, де мені поставити камеру, що, що записувати, що казати. І тому так, час пройшов дуже швидко, тому це класно. Я люблю, коли так тренування проходять. Всім привіт, guys! Це початок третього дня, і він розпочинається з того, що ми їдемо на стадіон. І так, поки я е, готуюсь до тренування, розповім вам, як я спала. Сьогодні мені дуже соромно, тому що я не спала вчора до третьої ночі, тому що в мене залежність від телефону. Тому так, і сьогодні я прокинулася об одинадцятій, ось зараз вже дванадцята, десь двадцять. І я тільки приїхала робити тренування. Да, це дуже погано, друзі, е, так не робіть. Але що ми? Ми що, не люди? На вулиці е, прохолодно, е, чотирнадцять градусів, але, ну, наче десять градусів, або навіть вісім. Дуже холодно. Тому так, я в кофті буду бігати, в футболці. І я думала, що я буду роботу бігати в топіку, але думаю, що це вже відмінно, тому що я побігаю в кофті і потім вже саму роботу в футболці. Що ми сьогодні робимо? Робимо, як завжди, розминку. Потім, коли, знаєте, я коли прокинулась, написала Олегу: Олег, напиши мені тренування. Він написав п'ятдесят хвилин. Я така, ну окей. І потім через хвилину пише, ні, на п'ятдесят хвилин. І написав, що сьогодні ми робимо розминку, ну, як завжди.
А, кілометр робимо чотири двадцять і потім е, чотири рази по триста, десь по чотири хвилини три п'ятдесят п'ять. Сподіваюся, у нас все вийде, тому що я не відчуваю, що я прям дуже відновилась, тому що погано спала. Тому, сподіваюся, все вийде. І ще я сьогодні вдягнула два лі... дві ліві шкарпетки. Така інформація хай буде теж. Ще, так як на стадіоні нікого немає, я думаю, ніхто не буде проти, якщо ми вмікнемо свою музику. Тому так. А ні. Не... Блін. Чому так? От не, тільки я це сказала, і дві людини з'явились на стадіоні. Я навіть не знаю, звідки вони з'явились, тому що вони не заходили через двері. Я думаю, що вони вийшли зі спортзалу. Я дуже засмучена. Але що? Думаю, вони не будуть проти. Дівчатка. Дівчатка класні, тому дівчатка, думаю, не будуть проти, якщо я вмикну музику. Тренування зайшло дуже класно. Теж не помітила, як воно пройшло. Зараз вже бігаю заминку один кілометр і їдемо додому їсти щось смачне. Коротше, я вже вдома, і це перший раз, коли я саме бігла з тренування додому, тому що я просто дуже не, не, не видно, але в мене дуже червоні щоки, руки, просто дуже сильно замерзла.
Анастасія.
Анастасія.
Анастасія! Анастасія!
І так, guys, цей день закінчився, так і не почавшись, тому що що? Насправді для мене він теж так само, як і для вас, як і на відео, почався, ой, закінчився, навіть не почавшись, тому що я була з дванадцятої до восьмої на роботі, і це пройшло ось так. Дуже швидко, я не помітила, тому так. Хочете отаку форму? Комусь подарую, коли звільнюсь, комусь подарую таку футболку, якщо вона в мене залишиться. Хто хоче таку модну футболку. І ще я хочу сказати, як завжди, мотивація. Мотивація то є сильна. А, друзі, якщо ви займаєтесь улюбленою справою, то цінуйте це, тому що реально працювати на когось або там, де тобі не подобається, це сумно. Сумно, і ти дуже сильно втомлюєшся.
Сумно, сумно аж за край.
Сумно аж за край.
Грай, музико, неба, грай, музико, грай.
Всім привіт! Це вже п'ятниця, і ми вже бігаємо п'ять кілометрів, потім робимо вправи спеціальні бігові, розбіжку два по сто, заминку додому і на шляху додому теж робимо два по сто. Вчора, на жаль, не було тренування, тому що я працювала, і в мене дуже сильно боліли ноги за день до цього. І Олег вирішив відмінити тренування, тому що до старту залишилось два дні. Ще хочу сказати, що сьогодні погода просто нереальна, не спекотно, але світить сонце. Я дуже обожнюю таку погоду. Бачите, я бігаю в такій тепленькій кофтинці. Так, не люблю спеку, але люблю сонце. Трусимо додому два кілометри і на шляху додому також робимо два прискорення по сто метрів. Я дуже люблю оцей ліс, якщо його так можна назвати, або парк, тому що тут небагато людей, і вони такі всі дуже привітні, тому що, напевно, як я, коли я бачу когось, я відчуваю якусь трішки небезпеку, і тому я завжди посміхаюсь і вітаюсь, тому що, ну і вони так само, тому що в лісі, коли ти вузенька така дорога, і ти з кимось пересікаєшся, ось, не дуже комфортно себе відчуваєш. Подивіться, яка краса. Добре. Всім привіт, друзі! Це вже п'ятниця. Вчора я забула щось зняти, тому що мені, я вчора е, прибрала вдома, нанюхалась хімії, і мені було погано, мене нудило. Тому починаємо сьогодні п'ятницю, знаєте, з чого? З таких от, таких от вправ. Розкручуємо руки і поїхали. Раз і два.
Та бля, ну поясни нормально, що ти робиш активацію, ну що це за приколи?
Добре, добре, добре.
Подумають, блядь, циркачі.
Добре. Друзі, так, робимо активацію перед тренуванням, так, щоб в нас коліна не повилітали в різні сторони. Ось сьогодні такий настрій просто гарний, знаєте, тому що у Олега поганий настрій, він його все дратує, і я намагаюся ще, ще більше його роздратувати. Тому так, робимо такі невеличкі вправи, щоб коліна не повилітали в різні сторони і е, поперек не вилетів теж так само. Тому робимо такі легенькі вправи перед початком нашого тренування. І розкручуємо руки. Поїхали. Раз. І Потім робимо. Так, і робимо зараз таку вправу, <laughs> чи не впали. Потім я, мені дуже подобається ця вправа, я її роблю, тому що, я не знаю, відчуваю щось, коли роблю її, тому робимо. Я роблю десь шість-вісім разів її на ногу. Потім робимо таку. Раз, два, три, чотири. Два, три, чотири. Потім вмикаємо пісню «Чоколате» і крутимо коліна. Чоколате, а чоко, чоко. Потім можна ще поробити так, чотири випади на ногу, тому що просто, щоб вмикнути ніжки, я роблю, тому що мені подобається. Ви можете робити щось інше. Наприклад, замість таких випадів можна зробити таку вправу, але я завжди на ній падаю, тому я не роблю таку. Ось, можна таку поробити. Це ми підгляділи, знаєте в кого? Волі Нижник. Тому Воля Нижник, <laughs> дякуємо за вправу. І розкрутити трішки голову, трішки зовсім. Так, трішки збодрились, трішки пропітніли і можна вибігати на пробіжку, і коліна ваші будуть на місці. Зараз бігаємо розминку, до цього ми зробили активацію. Це останнє тренування перед змаганнями, тому розминку ми бігаємо два-три кілометри, як вийде. Але зазвичай три. Але перед змаганнями менше, тому два з чимось. Потім ми робимо розтяжку і трошки вправ. І побігли. вісімсот і два рази по двісті. Правильно?
А, так як у нас сьогодні прискорення, тому що завтра ми будемо бігти змагання, тому сьогодні у нас, так, так би мовити, розбіжка. Тому ми в змагальному режимі, в принципі, тренуємось. А це три кілометри розминка, активація перед цим. Після трішки спеціально бігових вправ, а після кожної вправи трішечки розбігаємось, там буквально десять метрів. І ще декілька прискорень по сто метрів. І після у нас сьогодні такі інтервали два по двісті, трошки швидше, чим три п'ятдесят, напевно, будемо бігати. І потім вісімсот метрів протяжка. Десь в цільовому темпі, як ми будемо починати, чотири десять, чотири п'ять. І ще раз два рази по двісті, так би, так само швидше трьох п'ятдесяти. Як ви бачите, в мене задишка, ми по п'ять сорок п'ять біжимо. Минулий тиждень змагальний ми закрили там щось під шістдесят-шістдесят п'ять кілометрів.
То цей ми взагалі прям супер плавно скинули об'єми. У нас, напевно, там п'ятдесят вийде за тиждень. Все це через те, що хочеться пробити ще швидше Лізин результат. А я нагадаю, що ми показали двадцять сорок шість два тижні тому. Тому важливо відразу трусити назад, а не відновлювати там дихання. Тут треба іменно продихатись. Ліза зараз кріпить на мене свою сумочку. Я полюбляю бігати без всього цього, без сумочки, без телефону, тому що це дуже сковує рухи, дуже сильно. Тому, guys, Ліза от весь тиждень бігала з камерою, я навіть не знаю, що вона зняла, вона сама буде клеїти це все і скидувати вже Олежику, нашому монтажеру. Тому, Олег, отут напиши зараз свою думку з приводу матеріалу. Трьома словами, така задача, трьома словами. А, і ви теж підтримуєте коментарем, навіть якщо вам не сподобалось, бо Ліза бігала не на користь собі з цією камерою. Понятно, що це нам треба і вся х... Я перший раз матюкнувся. А...
Це виріжеться.
Да, це виріжеться, але все одно м- якби намагаємось а, щось робити, і поки, ну, я пішов у важку працю, а, Ліза буде відповідальна за влог, і, можливо, навіть ми перейменуємо канал.
Це міні-влог. Зануда взяв камеру.
А, ось такі справи. А зараз ми будемо прискорюватися. І взагалі напишіть, чи сумуєте ви за мною, бо останні влоги, вони виключно з Лізою. Якщо ні, я не буду з'являтися. І ще мені треба нові окуляри, тому що ці вже затаскані. Більш просувайся, не треба захльостики робити, просувайся вперед. Скільки темп зараз було?
три сорок.
двісті, скільки двісті вийшло?
сорок секунд.
Не треба за здрав'я починати і закінчувати мертво. Спокійно.
Так, гай, що я вам можу сказати? То що, ну, по двісті я з Лізою просто не вивез прискорюватись. Там вона по три сорок прискорюється. Ну, типу, я почала в мене там спина дьоргати, коротше, пах. Типу, от настав час, коли я навіть вже трену, тренуючись там три тижні, а, не встигаю за Лізою. Настали ці часи. Зараз вісімсот, може, хоч вивезу, але знову ж таки, чому важливий постійний контроль? От перше двісті почала дуже швидко. Останні там п'ятдесят метрів вже дотрушувала. Ну, так не можна. Тому за цим треба слідкувати. Ась, мені важко бігти. Розумієте? Отак я відкатився. І зараз знову треба ось такого стану повернутися. Але я думаю, що мені не вистачить сил, щоб повернутися. Я просто здамся. Тому що просто настали ті часи, Ліза, коли мені важко з тобою бігати. Уявляєш?
Мені також важко.
Так, Ліза побігла вже свою другу серію по двісті кінцеву, а я за нею вже не встигаю, тому що я не робив активацію, не робив гнучкість. Я от від, після бігу відразу почав прискорюватися. Ну, для мене такі прискорення зараз це занадто потужно, відчуваю, що можу надьоргатися. Тому важливо взагалі перед бігом робити активацію. Це якісь випади не невеличкі. Якщо вдома це робити, можна з резинками, наприклад, повідводити ноги. Ну і, звичайну фізкультуру там на все тіло поробити. Це п'ять-сім хвилин. Після розминку перед інтервалами е, теж зробити гнучкість, активацію. І там, наприклад, якщо це не спеціально бігові вправи, якщо ви їх не робите, то в будь-якому разі зробити якісь вправи. Всім, хто не є супердосвідченим спортсменом, обов'язково це треба робити, особливо якщо ви там не тренуєте, не, не тренуєтесь циклічно там кожен день, а там чотири або п'ять разів на тиждень, треба приділяти увагу всім цим пунктам. Обов'язково заминка після інтервалів і теж гнучкість, поки у вас еластичні м'язи. Отак от. Як ти, Ліза?
Все добре. А ти як?
Я добре, добре. Почуваєшся як гарно?
Ну, коли бігла, почувалась гарно, зараз мене підходить їжа, яку я з'їла. І колить бік. А так взагалі нормально, да.
Як гадаєш, завтра готова ти що на щось більше?
Та, Ну, здається, що готово, але ж як вийде, я не знаю.
Я, як ти відгадаєш?
Сподіваюся, що вийде, що вийде. Сподіваюсь, ну я дуже хочу. Я буду, типу, бігти.
Вийде що саме?
Ну, пробігти десь по чотири нуль п'ять.
Ну, якщо ж не вийде, ми ж просто сходимо або дотрушимо вже, да?
Да, да. Сподіваюся, що не доведеться сходити.
Все, прощаєшся на сьогодні з підписниками чи ні ще?
Давай прощаємось, напевно.
Чи в магазин ще поїдеш, будеш знімати?
Може, в магазині поїду, буду знімати, подивимось, як настрій буде.
Ну, Олег не встиг сьогодні за тобою, да? Ну, трошки?
Ну да, це перший раз таке.
Чи думаєш, прикидувався він?
Та прикидувався. Не?
Чи він розобраний вже настільки, що йому бігати складно?
Да, тому що він же не, я ж кажу, треба робити активацію, щоб коліна не вилітали і поперек не болів.
А як думаєш, що він всі, всім, всім пише це, а сам не робить?
А він сміє, на, на, а він сміється.
А що він пише всім, а сам не робить це?
Це факт. Тому що він позір. Він по- позір. Тільки на словах, а там нічого не робить.
Так, а іншим навіщо ти пише?
Ну, тому що, тому що знає, як треба, а сам не виконує. Понимаєш,
А як він тоді біжить так?
це талант.
Ти вважаєш, що Олег талановитий?
Ну да, але талановитий просто. Реально. Це правда. Подивіться на його ноги. Він, він скільки вже не бігає, і як всі кажуть, що дуже швидко м'язи уходять, набирається вага. В нього не так.
А нічого, що <laughs> я в зал, в зал три тижні вже ходжу, блядь, і пад...
Місік. Та ні, ну ти...
у мене сім годин на залі е, на тиждень, блядь.
Да, да, але... Але ні, коли ти нічого не робив.
А.
Ні, ну пузо тільки з'явилося в нього.
Ну пиво менше треба пити.
Да, він пиво п'є. Я взагалі не п'ю пиво.
А що, віскі? <laughs>
Я мошку з'їла.
Ну добре. Так, отак от підзняли трішечки, guys, впадло, да, дійсно, признаюсь чесно, мені взагалі дуже сильно впадло, тому що, ну, блін, робота забирає сили, я не вважаю, що сказати, що там мені, я втомився, це щось погане. Бля, це мої відчуття, дійсно. І сьогодні б намагався налаштувати стрім через О Б С, щоб хотів з вами подивитися інтерв'ю там Марини Бех-Романчук, яке вийшло з Машею Єфросиніною. Цікаво, що вона скаже, але, звичайно, будемо дуже делікатно його дивитися. А, або хотіли Клейтона Янга, це такий марафонець американський, у нього там три епізоди, є Токіо, підготовка до нього, і типу як він сам на забіги вже ми дивилися, але я б з вами подивився це. Але на цих вихідних, цими вихідними, тобто ви будете дивитися це відео вже, коли я це кажу, тиждень пройшов. І от зараз, коли ви його дивитесь, можливо, в нас вже стоїть стіл, в нас немає столу, стулу, коротше, ніфіга немає в хаті. А, тому ми все все придбаємо. Потім я куплю ще карту відеозахоплення собі. Ми з'їздимо в Польщу до сестри, я заберу там свою PlayStation, яка там стоїть, п'ятірочка, Ліза мені подарувала на Новий рік, дуже їй дякую. І я почну стрімити. Почну стрімити. А, мені це все потрібно, дуже впадло віддавати на це гроші, але колись я це все одно придбаю і краще зараз, ніж ніж потім, як то кажуть, будемо стрімити. А зараз я питався, намагався налаштувати, дуже важко в мене виходить, і така роздратованість, коротше, сильна. Хочу це зробити, коли більш-менш в мене буде на це настрій. Давайте, вам дякую знову. День цей закінчився, Ліза вже пробігла, можливо, він закінчився. Зі мною точно, давайте. Всіх люблю, дійсно сумую. Давайте, бувайте. Скоро я повернусь, думаю, місяць-два я вже буду бігати свої якісь роботи, і Ліза буде їх знімати. Тому, я думаю, так. Давайте. Ще я е, боксом вчора порізав палець, боксом з-під нагетсів. Вони такі гострі, картон, здавалось би, да? Але порізав так, де кутікула, де закусєність, як казав Микола Тищенко. Коротше, давайте, це так я вже сказав. Пока!
Друзі, сьогодні неділя, і на цьому ми з вами прощаємось, тому що нам треба вже знімати інше відео, яке буде про змагання, тому чекаю вас на новому відео. І на цьому відео все. Ми з вами прощаємось. До нових зустрічей в новому відео.